дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року народився український письменник, основоположник сучасної української літератури та громадський діяч Іван Котляревський. Народився Котляревський у Полтаві в родині дрібного дворянина. Навчався у Катеринославській духовній семінарії, однак духовної кар'єри не обрав. Згодом почав працювати канцеляристом та домашнім учителем у сільських поміщицьких родинах. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році Котляревський розпочав роботу над Енеїдою. За два роки опрацював перші три частини поеми. Подальшу роботу над книгою він уже продовжив під час воєнних дій. Котляревський перебував на військовій службі. Отримав чин капітана та орден Святої Анни за виявлену хоробрість у боях та виконання дипломатичних доручень. Іван Котляревський іде в відставку і пробує влаштуватися на цивільну службу. Тим часом його славнозвісна Енеїда шириться серед читачів у переписаних копіях. Так вона мандрувала із рук в руки, поки не потрапила до конотопського поміщика, який дуже любив українське слово, Максима Парпури. Перечитавши, він видав її своїм коштом. За десять років інший книговидавець перевидав поему. Все це робилося без згоди автора, тому видання вийшли з помилками. Поема «Енеїда» стала першим в українській літературі твором, написаним народною мовою. Саме це і започаткувало новий етап формування української літературної мови. Сам Котляревський, хоч і був поміщиком і інтелігентом, інколи вбирався в селянський одяг та йшов у народ, пізнавати його звичаї, культуру, традиції. Тож і в поемі він одягнув античних героїв в український одяг. Крім того, Енеїда – це алегоричний твір. Адже в образі Турна можна побачити російського царя, в Енеї – збірний образ українського козака. Троя ж стала уособленням української держави, що в своєму розвитку змушена стикатися з потужними протидіями. Безсмертний твір Котляревського часто називають історією України в часі, що пливе морськими хвилями. Котляревський поринає в театральну діяльність, влаштовує вистави, де й сам грає комічні ролі, і за деякий час його призначають директором Полтавського театру. Там він зумів розгледіти неабиякий талант кріпака Михайла Щепкіна, допоміг викупити актора на волю і забирав до своєї трупи. За чотири роки завдяки Щепкіну Полтавський театр стає провідним в Україні. У цей період були написані п'єси «Москаль-чарівник» і «Наталка Полтавка». Останні роки свого життя Котляревський не виїжджав зі свого маєтку. Його будинок був завжди гостинний для друзів. Через хворобу залишив службу. Перед смертю він відпустив на волю сім'ї кріпаків, а гроші та майно роздав родичам і знайомим.
Письменник залишив нам свою геніальну Енеїду і відкрив світ для української п'єси на сцені, а сам з цієї сцени скромно пішов. Будинок залишив своїй економці, а читачам свої твори. І у затишному будинку над Ворсклою так і не з'явилася господиня, бо господар цього дому мав єдину любов і не хотів її ділити між життям, мистецтвом і рідною землею.